18-та серія в пошуках Шишацького дубу. Тут у нас майже автострада, буде кропива. О, тут заросло добряче. Ось вона, кропива, ти ж хотів, Серега. Красота. На борщ назбираєш?
Pausing ride.
На борщ?
Да. Ти вже назбирав?
Ноги он обколол, блядь, за тебе.
Нормально.
Leaving ride.
Казав, коли вдівать, то вдівать.
Та скільки тут 300 метрів? Скиглиш, як дівчисько.
Колиться, блядь, я там.
Не звертай уваги. Десь тут зараз буде вправо, в кущі. Таємна стежка. Не кожен її знайде. А он місток.
Ти за цей мостик сказав.
Ну тут їх два.
Толь, прямо?
Прямо. І от на другий мост.
Він розвалений.
Ну, трішки єсть. Можна знизу, да, отут.
Протрухли вже шняги всі.
Таким же ж років 10. А ось і дубець.
Ніфіга себе.
Великий, добрячий дубець.
Добрий вечір. О, красота.
Добрались ми до Шишацького дуба. Це вже черговий наш виїзд. Кожного року ми сюди їздимо. Отакий він здоровенний, можна подивитись по велосипедам, який він здоровий. Йому кажуть, що років 800, але правду ми не знаємо. А ось оцей хлопчик, отой, що зліва в білому, 10 років сюди збирався їхати, нарешті добрався.
Я це зробив!
А цей взагалі новачок.
Мимо проходил.
<laughs> Отакий він високий, дуже високий.
Серя.
Висоту замірять неможливо, бо нема в нас таких приборів. Але він здоровий.
А ну подожди, я сейчас приводу.